Всім добрий день. Моя теплиця сьогодні вісімнадцяте вересня, все позаростало. Томати геть уже. Тільки їх не пасинкую, а пасинки все одно наростають. Знову ліс, як то кажуть. Буду сьогодні наводити порядок, прибирати вже такі томати, де вже взагалі нема ніяких помідорчиків. Зілля воно яке поросло, повитягувалося вгору. Так що буду прибирати і щось посію, може кріп, чи може якісь салатики. Щось треба думати. Що, погнали? Ой, оце вирвала е, два. Ой, не так показую. Дивіться, я вирвала два кущі томатів, так? Я їх пасинкувала неоднократно. І все одно, бачите, знизу йдуть знову пасинки. З цих пасинків вже явно нічого не буде, тому що вже кінець вересня місяця. Тут ось навіть і зацвіло, і є помідорчик, але він не достигне. Це такі сорта, де пасинки раз за разом, раз за разом наростають, і вони оце знизу п'ють сок і не дають формуватися іншим, стигнути помідорчикам. Оце він у мене такий довгий. І ще саме дивно, кожен раз пасинкувала, обламувала оці пасинки, а вони все одно наростають знизу. Ніколи знизу немає їх бути. Ну, хай там зверху трошечки. Ось дивіться, на кожному вузлі по пасинку. І вони такі вже величезні. Ось, ось пасинок. Явно, що вже з них нічого не буде. Ось пасинок пішли. Помідорки. Зав'язь пішла. Якщо високорослі сажати, то потрібно за ними хоча б раз у тиждень заходити і обламувати пасинки. Хотіла вам показати сорт помідорчиків сливки. Сливки на них говорять. Ось таким носочком.
Дуже врожайні. На гілці, бачите, скільки? До десяти штук, а то і більше. Оця гілочка, вона така важка. Підставили паличку, щоб вона хорошо тримала. Не знаю, чи вони постигнуть, вони зараз такі ось зелені-зелені. Середина вересня. А ось починають стигнути. Бачите, які вони гарненькі, дуже смачні і дуже врожайні. І по формі дуже незвичні. З таким носиком, можна сказати. І вони не дуже високі, десь до, до півтора метра, але можна верхушку сміло обрізати, щоб достигли ось ці помідорки. У мене тут все, я ось обламала. Бачите, у мене вже нема нічого. Тут, тут тільки ось ця віточка з зеленими помідорками. Може, вони за місяць достигнуть, так як вони у теплиці. Так, ось я і прибрала трошечки, як кажуть, теплиця. Коротше, лишила деякі помідорчики, щоб достигало. Дуже багато бадилля. Ось буду перебирати, може якийсь салат із зелених помідорів зроблю. Майже півдня провела. Тут у мене був перчик ще. Десь тут такий гарний зелений. Помідорки лежать. Ну, це лишила для того, щоб вони трошечки, може, достигли, щоб там щось було поїсти до супчику чи до картошечки. Коротше, бадилля дуже багато, буду якось все зносити. Така от праця у селі.